Я хотів би представити свій проект, над яким я тривалий час працював, був раніше, я тільки зараз не можу вийшов представити його. Є, якби умовно кажучи, дві групи людей. Одна група людей, яка має дуже цікаві і дуже багато потрібних людям ідей. Є такі люди, які зробили патенти на ці ідеї, є такі люди, які ще не мають патентів. І є інша група людей, яка дуже зацікавлена в цих ідеях, в користуванні ними. Мій проект – це якби зв'язок цих двох груп людей. Проект передбачає створення інформаційно-пошукового сайту і виробничої, експериментальної бази для того, щоб при визначенні пріоритетності напряму можна було зробити модель, протестувати її, подивитися, якщо вона показує потрібні параметри, можна запускати її в виробництво і продовжувати пошук збуту цієї моделі. Сайт для того, щоб проводити пошук цих ідей, крім цього, пошук збуту вже готових моделей. Тут я вам представив якби доволі успішний проект, це вітрогенератор Нівка. Він вже завоював свій імідж і на виставках за кордоном вже є замовлення там і потрібні мільйонні інвестиції для того, щоб його штовхати. Справа в тому, що для першої моделі я передбачив напрямок це енерговиробництво. Це буде десь схожий проект. На виробництво цієї моделі потрібно буде десь приблизно 180 тисяч гривень. Для того, щоб почати робити з цим проектом, це приміщення, зарплата працівників і обладнання цієї виробничої бази і створення сайту – це близько 200 тисяч гривень. Справа в тому, що першу робочу модель ми маємо отримати десь через 2-3 місяці роботи. Через 6 місяців має вже вестися пошук збуту і сам збут цієї моделі. На протязі
Олександр, ми вас перервемо. Вже час, давайте переходити до питань.
року має бути вже самоокупність і отриманий прибуток.